Є знижки на Уролесан 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Росія може готувати нову масовану ракетну атаку на Україну. У силах оборони повідомляють, що ворог накопичив десятки ракет, якими вже досить давно не бив по Україні. А моніторингові пабліки публікують супутникові знімки російських авіабаз та фіксують там ворожу активність. Про що попереджають в силах оборони, до чого готуватися українцям і чим цього разу можуть вдарити окупанти, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росіяни готують удар калібрами. Українські захисники наскрізь бачать ворога і вже можуть майже точно спрогнозувати, що той задумав. І, на жаль, новини звідти невтішні. Ворог накопичив 50 ракет «Калібр» для удару по Україні, заявила начальниця об'єднаного оперативного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталія Гуменюк. Коли їх запустять, лише питання часу.
Попри те, що росіяни не можуть активно діяти в акваторії Чорного моря, але в базах у них все одно стоять уже завантажені калібрами ракетоносії. Небезпека залишається високою. Завантажено 50 ракет.
Не лякають рашистів навіть українські морські безпілотники, і вже відомо чому. Росія більше не виводить свої кораблі для ракетних ударів, але все ще може випускати калібри з підводних човнів. Українські дрони поки що їх знаходити та нищити не вміють.
Щоразу саме підводні ракетоносії вони виводили, що свідчить про те, що вони побоюються ударів українськими морськими дронами і БПЛА. Очевидно, що підводний корабель простіше вберегти від такого типу загроз.
Підтвердив цю інформацію головний розвідник країни Кирило Буданов. За даними української розвідки, Росія дещо вичерпала свої запаси ракет Х-101, якими вже довго і регулярно обстрілювала Україну. Замінити їх мають саме калібри, тож не виключено, що саме вони наступного разу полетять по Києву, Одесі, Харкову та інших регіонах. Скільки в них ракет, нам достовірно невідомо. Те, що вони не завдавали більше року ударів по енергетиці, дозволило їм накопичити певну кількість озброєння. На жаль, у ворога є зараз сили для того, щоб продовжувати свою роботу. Зараз вони технічно готові до застосування калібрів. Поки флот накопичував свої ракети, повітряно-космічні сили РФ використовували ракети Х-101. Питали у Буданова і про нові російські ракети «Циркон». Як відомо, вони протикорабельні, втім вже прилітали в Київ 25 березня. Ті чергові аналоговнєтні ракети, які неможливо збити, запустили по об'єктах ГУР та СБУ в українській столиці. Утім, їх збила ППО. На жаль, уламки пошкодили цивільну інфраструктуру, поранивши людей.
Але має ворог і інший козир у рукаві, а саме стратегічну авіацію. Саме російські тушки різних модифікацій та поколінь частіше за всіх б'ють крилатими ракетами по Україні. Один із моніторингових пабліків публікує супутникові знімки з російських авіабаз «Енгельс-2» під Саратовом і Моздоком у Північній Осетії. Станом на кінець березня, коли зробили ці знімки, було видно, що на Кавказі ворог тримає не так уж і багато. Два Міги-31К, які є носіями кинджалів, 4 Ту-22М3, стільки ж Су-34 та декілька грузових літаків. А от в Енгельсі російських літунів значно більше. Станом на 29 березня на аеродромі було аж 8 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС та 3 Ту-160. Спостерігачі зазначають, що цю базу росіяни активно використовують для спорядження своїх літаків крилатими ракетами. Росія вже кілька тижнів знову цілеспрямовано б'є по українській енергетиці. Масовані ракетні удари, а також нальоти шахедів б'ють виключно по цивільній та критичній інфраструктурі, знеструмлюючи Харків, Одесу та інші міста на сході та півдні. Як повідомляє ДТЕК, рашисти знищили 80% усієї генерації компанії. 5 з 6 ТЕЦ серйозно пошкоджені і мають приблизно ось такий вигляд. Це кадри з однієї з них.
Десь наш бік теж посидіть, отак десь на мішки туди-сюди, ближче можна.
Втім, українці носа не вішають і намагаються у всьому знайти позитив. Ось, наприклад, у ДТЕКу дуже раді, що їм вдалося врятувати одну пухнасту співробітницю Мурку, яка пережила російський ракетний удар. Її фото першими публікували журналісти The Washington Post. Тепер вона справжній символ незламності для українських енергетиків. Утім, загальні висновки невтішні. Наразі Росія має відчутну перевагу, тому що Україні банально не вистачає ППО та ракет до неї. На відновлення втраченого Україні знадобляться місяці. Миттєво і явно покращити ситуацію і закрити небо можуть лише партнери, зокрема США. Вони ж досі не погодили передати Україні обіцяний майже 61 мільярд доларів. Винести це питання у Конгресі обіцяють уже в квітні. Допоки ж у Пентагону немає можливості профінансувати передачу Україні навіть одного набою. Путін же зупинятись не збирається і знову поставив своїм військам нове старе завдання за перше півріччя 24-го року повністю захопити українські Донецьку та Луганську області. Про це в ефірі телеканалу «Київ-24» розповів колишній очільник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Путін дав завдання Міноборони, щоб протягом першого півріччя повністю захопити Донецьку та Луганську області і вийти на нові параметри в Харківській області, посилити позиції на Запоріжжі і нейтралізувати наш десант на лівобережжі Херсонщини. А як думаєте ви, як довго ще зволікатимуть партнери в той час, як українці чи не щодня прокидаються під звук вибухів А люди у Харкові змушені днями жити без води, світла та опалення. Напишіть нам про це у коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і тисніть вподобайки. Побачимось.